Швейна фабрика Олександра Голобородого та торгівельний майданчик Миколи Червака розташовані поруч на вулиці Авангардній в Миколаєві. Сусіди почали сваритися в серпні минулого року після того, як пан Червак, зводячи на своїй території приміщення, зрізав газову трубу швейної фабрики. Її директор шукати управу на сусіда пішов до можновладних інстанцій. Втім, попри те, що пан Червак торгівельною діяльністю займався незаконно, приміщення будував незаконно, орендовану ділянку використовував не за призначенням, допомогу отримав лише у вигляді обіцянок. Крига трохи скресла після того, як в ситуацію втрутилася програма «Об'єктив». Вже за місяць, в грудні дві тисячі дванадцятого, депутати міськради вирішили розірвати з підприємством «ШАНС-Н» договір оренди земельної ділянки.
В две тысячи двенадцатом году были ряд проверок со стороны государственных органов проверяющих, это имеется в виду ГАСК Николаевской области и инспекция сельскохозяйственная, которая на сегодняшний день проверяет целевое использование земли на территории города Николаева. Было обнаружено, что незаконное строительство на территории, было обнаружено, что нецелевое использование земли, и, соответственно, потом обратились жители города Николаева о том, что безобразие.
Втім, підприємець Микола Червак рішення сесії міськради оскаржив в Миколаївському господарському суді і виграв. Нині вже апелює міськрада до суду вищої інстанції.
По мнению Николаевского суда, это решение совета было несколько преждевременно. То есть, по мнению суда, мы должны были еще несколько раз обратиться с просьбой к этому предприятию по поводу устранения тех безобразий, которые творятся на этой территории. Дело на сегодняшний день слушается в Одесском апелляционном хозяйственном суде. Думаю, перспективы этого дела для территориальной громады достаточно положительные, оптимистичные, потому что действительно были выявлены нарушения не только одной инстанцией, городским советом, но и другими государственными органами, в том числе областной прокуратурой.
Фактом знесення газової труби після звернення в листопаді дві тисячі дванадцятого Олександра Голобородого до Ленінського райвідділу міліції займалися правоохоронці. Останні повідомили, що розпочали кримінальне впровадження, про результати також пообіцяли поінформувати. Втім, пройшло чотири місяці, що й до чого підприємець не знає.
У нас нет э, э, от милиции никаких сведений по поводу того, кто виновен в срезке этого газопровода. То есть зарегистрировано э, уголовное дело, но информации от милиции у нас никакой нет. Как оно ведется, как проводится расследование, какие результаты этого расследования. Хотя мы четко указали, кого считаем виновным и кто причастен к срезке этого газопровода.
Знімальна група «Об'єктиву» зустрілася із заступником начальника Ленінського райвідділу міліції Сергієм Зіборовим. Той запевнив, відповідь Голобородому надсилали і додав, що кримінальне впровадження закрите через відсутність складу злочину. Мовляв, сума збитків, нанесених швейній фабриці, замала, тому варто звертатися до суду.
Щодо насадзання везде все, що зв'язано з землею. Встановлено, що майно, яке було пошкоджено посадовими особами приватного підприємства «ШАНС-Н», вартість цього майна складає всього тридцять три тисячі шістсот двадцять три гривні. Відповідно до діючого Кримінального кодексу України статті сто дев'яносто четвертої, кримінально караним є пошкодження майна у великих розмірах. Великих розмірах. Такими розмірами на дві тисячі дванадцятий рік була сума, яка перевищувала сто сорок три тисячі триста сімдесят п'ять гривень.
Газову трубу підприємцю Голобородому довелося будувати заново і за власний кошт. Попередньо називає суму в сто двадцять тисяч гривень. Теплопостачання підприємства вдалося відновити лише в середині січня дві тисячі тринадцятого. До того півтора місяці фабрика працювала з перебоями через низьку температуру в приміщеннях та хворобу людей. Тому сто двадцять тисяч гривень – це далеко не всі понесені збитки. Аби повернути їх, підприємець має намір йти до суду. Після численних поневірянь чесно зізнається, що не впевнений в своїй перемозі, бо Феміда в Україні безсила.
То есть получается ситуация вот как была, да, полгода назад, когда был срезан газопровод, так и сейчас она вообще не изменилась никак. То есть мы со своей проблемой остались вот один на один сами.
Тим часом торгівельний майданчик підприємства «ШАНС-Н» продовжує працювати та псувати життя не тільки сусідам-підприємцям, а й миколаївцям, які живуть поруч. Люди кажуть, вже втомилися скаржитися. Зелена зона, що навпроти, вщент завалена сміттям та гнилими овочами і фруктами.
Утром выходишь, и тут справляются по нужде. И туалетная бумага, и тряпки, и что хочешь. А мухи, а когда арбузы, вот вы не вовремя приехали. Если вы чем-то поможете, то весь квартал и весь поселок наш вам будет благодарен.
В департаменті житлово-комунального господарства кажуть, що наведенням ладу на вулиці Авангардній займуться найближчим часом. Відразу, як буде створена інспекція з благоустрою. Тетяна Черкес, Ігор Невідомський, Данило Сліж для програми «Об'єктив».